дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється вісімдесят років роману Еріха Марія Ремарка «Тріумфальна арка». Еріх Марія Ремарк – один з ключових письменників двадцятого століття, видатний представник втраченого покоління. «Тріумфальна арка» – роман про кохання, війну та смерть. Роман про чоловіка, який звик до страху, ненависті та безнадії і тепер бажає тільки помсти. І про жінку, яка знає, що таке успіх, але не знає, яким є справжнє кохання. Про пристрасть, яка має завершитися лише трагедією. Герой – біженець із Німеччини без документів, що ховається і від французів, і від утисків. Хірург, який рятує людське життя. Героїня – італійська актриса, оточена шанувальниками, запальна, прекрасна та чарівна. Це історія про те, як зустрілися дві самотні душі і як вони розчинилися одна в одній. Місце дії – Париж напередодні Другої світової війни. І час, і місто пронизані відчуттям неминучої катастрофи. «Тріумфальна арка» – найкрасивіший та найсумніший із європейських романів двадцятого століття. Якщо вас зацікавила історія його героїв, якщо ви хочете дізнатися, чи зможуть вони втекти з мороку, холоду та дощу передвоєнного хаосу, читайте цю захоплюючу книгу. Книга є у фонді бібліотеки ХНЕУ імені Семена Кузнеця.